Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
Ну і ми готові переходити до найважливішої частини нашого музичного детективу – розгадок. Ну і найголовніше, нарешті ми почуємо історії, які ховалися за піснями. Як сьогодні ви здогадались? Лана Дел Рей «Summertime Sadness», більшість з вас сказали, що це пісня Меловіна. І тільки Меловін сказав, що це пісня Юри. Гуцулка Ксенія, всі проголосували за Юру, окрім Юри, який сказав, що це Наталка. Ірина Білик, Нова. Тут думки розділилися або Юра, або Мел. Ну і Френк Сінатра. Тут більшість за Аню, але також не забули і про Юру, і ще згадали про Наталю. Отже, перша пісня, яка прозвучала сьогодні на нашій сцені, це була пісня Лани Дел Рей «Summertime Sadness».
I got a summertime, summertime sadness. Summertime, summertime sadness. Summertime.
І цю пісню замовила Ганна Різатдінова.
Не відгадав ніхто.
Розкрутила я вас.
Ніхто не відгадав. На початку програми ти казала про те, що ця пісня буде про Барбі. Розкажи, яка історія пов'язує тебе саме з цією піснею?
22 роки, а в мене був роман тільки зі спортом. Тобто тренування, тренування, тренування. Я готувалася до Олімпіади. Олімпіада – це був сенс усього мого життя. Тобто я навіть напередодні Олімпіади сказала собі, якщо я повернуся з Ріо без медалі, я не бачу взагалі сенсу свого життя. Тобто, ну, все, що в мене було, це Олімпіада. Про кохання я навіть, ну, не думала на той момент, але подруга мене познайомила з хлопцем. Я закохалася. Закохалася так, що, ну, просто, просто. Можу сказати, що навіть сьогодні я згадую про цього хлопця. Але це було невзаємно.
Як це? Ну, здрасте.
Взагалі невзаємно. Я виходила з зали десь о 9 годині вечора з хвостом, червоного кольору обличчя, в спортивному костюмі. Ну, тобто це був мій образ життя. Я взагалі не доглядала там за собою, знаєш, там косметологи, там ще щось, там манікюр. Не до цього, олімпіада, медаль. А цьому хлопцю йому потрібна була краса, засмага, обличчя, волосся. Він обрав іншу дівчинку. Але так як це була перша закоханість, Ну, це був просто удар. Тобто це для мене як змагання, і я його програла, і як так, я ж Анна Різатдінова, як таке взагалі може бути? У мене з'явилися комплекси, що я некрасива, я взагалі ніяка. У спорті в мене не було подруг, і психологів також на той момент, це був 2013 рік, не було, і батькам я не могла розказати, і взагалі нікому я не могла розказати. І я просто вмикала в навушниках, коли їхала на метро до спортивної зали, я вмикала цю пісню, і ось, я не знаю, я просто кудись летіла, не знаю. Я слухала цей голос Лани Дел Рей, і, ну, я працювала, я можу сказати, що навіть зараз я продовжую працювати над собою, і кожного ранку я дійсно говорю себе: Аню, ти класна.
Зараз нас дивляться мільйони глядачів і думають, як у олімпійської призерки, чемпіонки світу з художньої гімнастики, взагалі найкрасивішої дівчини можуть бути комплекси невпевненості в собі.
Я можу сказати, що я не одна така, і зараз я хочу звернутися до усіх дівчат. Якщо навіть вас не обрали, або якщо вам зустрівся хлопець, який обирає саме по зовнішності, просто кажіть йому «пока». Тому що, <laughs> ну, я тільки зараз зрозуміла, наскільки це був просто не моя людина, і наскільки я була класна, просто це його проблема, що він в мені щось на той момент не розгледів.
Аню, дякую, дякую, але знай, що ти найгарніша, найкрасивіша красуня, яка взагалі є гордістю українського спорту.
Дякую. Красуня! Дякую.
Це точно.
Дякую дуже.